Ефірі з нами Віталій Марків, офіцер управління батальйону «Форпост», бригада «Буревій», старший лейтенант. Пане Віталію, доброго ранку. Вітаємо.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Соня.
Пане Віталію, перше, що хочеться спитати, чи слідкували ви за вчорашньою зустріччю у Стамбулі? Чи знаєте ви про її результати? Чи задоволені ви цими результатами?
Звичайно, всі військовослужбовці і все українське суспільство дуже уважно ставиться за всіма новинами і за всі геополітичну ситуацію, яка зараз складається. Найголовніший результат – це те, що побратими та посестри будуть мати можливість, якщо Росія все-таки дотримається до обміну всіх військовополонених, і це для нас дуже важливо, ну, з одної сторони, щоб, по-перше, всі, хто брав участь в обороні української держави, мали можливість повернутися. Я, як ніхто, знаю, що це означає, тому побратими мають бути вдома. А що стосується всього іншого, це було очевидно, що, на мою думку, Росія затягує тільки час і буде висувати тільки ті умови, які для України та українського суспільства вони не прийнятні.
Ну, от, власне, щодо безумовного припинення вогню, яке пропонує Україна, Росія, як і раніше, відмовляється. Про це повідомив перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Крім того, за його словами, Росія виступила проти того, щоб на переговорах була присутня американська делегація. Водночас російська пропозиція про тимчасове і обмежене припинення вогню покликана відтягувати санкції з боку Сполучених Штатів. Так вважає Володимир Зеленський. Про це він повідомив під час спілкування з журналістами у Zoom. І за словами українського президента, для Росії це питання просто невеличкої паузи у війні. Давайте почуємо, що сказав український лідер.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій.
Пане Віталію, чи погоджуєтесь ви з українським президентом безпосередньо як людина, яка знає, що відбувається там на лінії фронту, яке пекло там є, і відмова нашого опонента від безумовного припинення вогню? Що це означає буквально для вас особисто?
Ну, насамперед, звичайно, що погоджуюся, бо тому що це вже не секрет, що Російській Федерації, країну-агресору, терористу вірити на будь-які їхні і та ті, на які їхні поступки можуть такі для нас набагато дорожче потім коштувати. Що стосується, чому саме Російська Федерація намагається затягнути, взяти там паузу, ми вже бачили попередньо більше місяця тому, коли пропонувалася пауза, Російська Федерація, що вона зробила? Вона почала розміновувати шляхи, вона почала стягувати логістику, почала стягувати особовий склад для того, щоб потім поновити свої атаки та наступ на своїх ділянках фронту. Тому для неї це виключно грає військову ціль для поновлення та продовження військової російської агресії на нашій території.
Пане Віталію, а чи можемо ми говорити про те, що, ймовірно, ті наступальні операції, які вони здійснюють на Запорізькому напрямку, на прикордонні Сумської області, Харківщини нашої, ймовірно, те, що їм вдається все ж якусь територію утримувати під своїм контролем, теж обумовлює їхню відмову від припинення вогню?
Безумовно,
Мовляв, в них виходить, тому вони і відмовляються. Чи ми так не можемо казати?
там, Російська Федерація вона виходить, бо тому що вона не рахується зі своїм особовим складом. Якщо ми раніше спостерігали інтенсивність їхніх атак з застосуванням моторизованої техніки та броньованої техніки, то зараз на ділянці фронту, де стоїть моя бригада, то воно відчувається, що саме моторизовані атаки вони знизились. Чому? Бо тому що вони успішно вражаються нашими безпілотними силами та нашим особовим складом. Тому вони не жертвують свій особовий склад, його посилають на убій, вони намагаються просилати на ці ділянки фронту, а можливо пройдуть, а можливо їм вдасться закріпитися. Але наші сили дуже успішно стоять на своєму напрямку і успішно знищується весь особовий склад. Російська Федерація, вона не заінтересована, це моя власна суб'єктивна думка, в припиненні вогню та з виводу тих військ, які зараз знаходяться на території України. Бо рано чи пізно вони повернуться і вони будуть дестабілізовувати ситуацію на їхній території, і вони стикнуться вже з тою реальністю, що це не насправді їхня війна, що не насправді вони там ідеологічно за щось йшли воювати. В них один намір – це грабити, це гвалтувати, це нищити. І ця культура, вона ну, останні 30 років вона дуже успішно культивувалася в російському суспільстві. Тому для них війна – це стан виживання.
Пане Віталію, хотілося повернутися до слів президента, які ми щойно чули, власне, до цієї пропозиції на 2-3 дні перемир'я. Ми розуміємо, що якби довіри немає, тому що ворог може це використати, але ідея там полягає в тому, щоб забрати полеглих з поля бою. Ну, от, власне, наскільки це важливим є питанням для військових, наскільки це гостра проблема на фронті зараз?
Для нас це питання теж принципово військове, щоб ми мали можливість повернути своїх полеглих побратимів, які на щиті. Росія, вона тільки буде прикриватися саме цим для того, щоб сказати, ми будемо забирати своїх полеглих, але одночасно вона буде нарощувати свої сили і буде займатися підвозом та удосконаленням своєї логістики. Президент України дуже гарно заявив, що пропонується припинення вогню для того, щоб не було інших вбитих. Але Росія, на жаль, це не розглядає. Вона розглядає це як для розвитку подальших своїх військових операцій.
Але, пане Віталію, але наскільки, ну, скажімо так, гостро стоїть проблема саме евакуації тіл полеглих захисників, зокрема наших, з поля бою, враховуючи, що, ну, як нам описують військові, зазвичай, що 20-30 кілометрів – це кілзона, дрони, ну, дуже важко взагалі кудись вийти, і часто, ну, це треба визнати просто, я чув такі історії безпосередньо від першоджерел, що є ситуації, коли намагаються забрати тіло, і теж гинуть або зазнають поранень.
Тому
Тобто це дуже важко іноді буває і дуже небезпечно.
це ті реалії, з якими ми зараз живемо. Війна, вона настільки змінилася, особливо якщо порівняти її з періодом 2014 року і зараз, воно настільки технологічно змінилося, що якщо раніше можна було класичні типи розвідки, піші розвідки можна було застосовувати, вилазки, то зараз за рахунок дронів ця ситуація майже унеможливлює пересування особового складу що вдень, що вночі. І, безумовно, наші військові, вони намагаються забирати своїх тіл під дуже страшенним ризиком, бо ми розуміємо, що ті, хто на щиті, вони мають повернутися, хочеться, мають бути поховані. Росія цього не дає, навіть якщо люди під виглядом, що йдуть саме забирати, і вони замітно, що вони без зброї йдуть забирати тіла, Росія все рівно буде їх атакувати, бо тому що вона не притримується жодних звичаїв війни та законів. Вони нищать та завдають удари по цивільному населенню та, безумовно, не дають цього зробити, бо тому що це теж вони вважають якимось важелем тиску на українське суспільство та на українських воїнів.
Пане Віталію, тут не можу не уточнити, чи на всіх ділянках фронту однакова ситуація із, власне, евакуацією тіл загиблих, чи бувають різні ситуації, ну, зокрема, в залежності від того, які, скажімо, там люди на протилежному боці стоять, ну, тобто, чи бувають скажімо так, ну, якісь моменти угод, так, умовних, так, про на рівні, на нижчому, не на найвищому політичному рівні, а на рівні, а можливо, командирів про обмін тілами. Ну, тобто на рівні фронту, на рівні от звичайних підрозділів, які там виконують свої обов'язки, ну, українських, зокрема.
Я можу коментувати виключно ту ситуацію, в якій я особисто був присутній. Це що в минулому році, коли ми заходили на територію Серебрянського лісництва, то, здається, на Пасху було декілька годин, скажімо так, перемир'я для того, щоб зібрати наших побратимів. З тієї, з іншої сторони, але там були чітко поставлені угоди, що виключно забираються тіла і більше ніякої іншої військової присутності та військових дій, ну, ні, військових справ не проводиться. То тоді було успішно зроблено. Це все на індивідуальному рівні, на рівні командирів бригад, командирів ОТУ, ОСУВ. Це вже питання прямо до них потрібно ставити. Тобто я зараз не зовсім компетентний відповідати з цього приводу.
Добре. Угу.
Що стосується там, де краще, там, де гірше, це залежить від комплектованості підрозділів саме засобами БПЛА. Тому чим більше допомагають, донатять на дрони, на FPV, тим нашим військовим там легше буде. Саме в кого більше будуть засоби БПЛА, там противник відчуває, що йому дуже складно, і він переходить більше в оборону і не проявляє наступальної ініціативи.
Пане Віталію, є ще цікава інформація, зокрема, якщо повертатись до меморандуму і, зокрема, про пропозиції, відповідно, від російської сторони, то росіяни продовжують вимагати виведення військ України з 4 областей, про це, зокрема, йдеться в їхньому офіційному документі. Крім того, якщо конкретизувати, то йдеться про Херсонщину, Запоріжжя, Донеччину та Луганщину. Фактично, позиція та вимоги Москви залишаються незмінними від їхніх попередніх якихось тверджень.
Ну, ми ще розберемо окремо російський меморандум сьогодні з політологами, так, з експертами-міжнародниками, тому що там цікава насправді опція. Вони в цьому меморандумі заклали дві різні опції. Ми будемо розбиратися, а в чому ж там різниця, бо і там, і там нібито передбачається виведення підрозділів, але знову ж таки там по-різному це сформульовано. Чому так, в чому нюанс і на що вони взагалі натякають, розберемо. І зазначимо лише, що в травні, от, на жаль, в РФ є нарощування наступальних дій на 19% порівняно з квітнем. Про це повідомляє Deep State. За підрахунками, середня кількість атак на добу зросла зі 155 у квітні до 184 у травні. До того ж, особливо активно ворог штурмував на початку та в кінці травня, намагаючись зберегти високу інтенсивність атак. Ну і дійсно ці атаки досить серйозні, починаючи з жовтня і листопада. Це найбільші такі штурмові дії, які зараз відбуваються, ну, принаймні за статистикою аналітиків. Пане Віталію, а як це на фронті виглядає? Власне, чи відчувається це вже на фронті, що справді ворог, ну, має, скажімо так, рекордні якісь показники штурмових дій? Так? Ну, тобто знову наступальна кампанія в нього якась почалась чи що?
Вона зараз більше відчувається на напрямку, на Сумському напрямку, на Харківському напрямку, та не припиняється саме на Донецькому напрямку, це в районі Покровського напрямку. Це там противник, він, ну, перед ним стоїть оперативно та стратегічні задачі, і вони любою ціною намагаються це виконати, незважаючи на свої втрати, незважаючи на всі обставини, що відбуваються. На нашому напрямку, безумовно, ситуація не є такою критичною в плані того, що в нас були наступальні дії саме зимою, дуже активні, це разом з бригадами Ахіллесу, з іншими суміжними підрозділами. Наша бригада успішно відбивала велику моторизований наступ, там більше 40 одиниць техніки. Там противник теж зрозумів, що тут підрозділи стоять, вони знають, що робити, як робити, і тому що в них їхня ця наступальна операція була провальна. Але в будь-якому випадку противник буде намагатися, перед ним стоїть задача вийти і захопити всю територію по, ну, беремо Харківську область, по річці Оскіл, і вони будуть намагатися витісняти сили оборони України. Тому в нас активні бойові дії, вони тривають. Вони тривають більше залученням їхньої піхоти, намагаються вони просочуватись на якихось моторизованих маленьких засобах там, іноземного виробництва і тому подібне. Але сказати, що десь є спокійно, на жаль, зараз немає жодної ділянки, де би було би спокійно.
Пане Віталію, ви сказали, що знаходитесь на Сумському напрямку. Хотіла уточнити за
На
Ні, на Харківському.
останньою...
Куп'янському.
Да, на Куп'янському.
На Охотинському напрямку, перепрошую. Те, що стосується ситуації безпосередньо там, чи можемо ми говорити про те, що вона загострюється з кожним днем, адже росіяни кажуть, що вони ще більше і більше, мовляв, здійснюють операції, певні штурмові дії і захоплюють території.
Куп'янський.
Принаймні вони розповсюджують таку інформацію в своїх російських пропагандистських медіа.
На нашому напрямку бригада стоїть стабільно, тримає свої межі оборони, і командири, особовий склад знають свою роботу, і ми виконуємо поставлену перед нами задачу. Бригада «Буревій» неодноразово показала себе І неодноразово противник обламував зуби саме в нашу бригаду, там, де ми стояли. Тому це вже перевірено часом. І все залежить від того, наскільки особовий склад з командирським складом взаємодіють між собою та йде розуміння, які можуть бути наслідки. Для нас наслідки одні. Будь-яка втрата української території – це безумовна трагедія, і ми стоїмо і робимо надзвичайними зусиллями для того, щоб її обороняти.
Щодо тактики ворога, чи можемо ми говорити, що вона дещо змінилася або залишається на тому ж рівні, яке озброєння він найчастіше застосовує, зокрема, з огляду на останні події, чи є збільшення застосування дронів, ймовірно, якоїсь конкретної модифікації?
Ну, противник на нашому напрямку вони використовують скиди, ті самі мавіки треті, дуже успішно, дуже часто використовують FPV-дрони, і все-таки залишається велика присутність та кількість артилерійських обстрілів зі сторони противника. З приводу моторизованих штурмів, то ситуація зараз чуть інша, вона зараз послабла, противник намагається більше піхотою просовувати з маленькими групами, по 2, по 3 людини. Вони можуть сидіти по 10, по 15 днів в посадках, намагатися накопичуватися і потім робити спроби, щоб захопити ту чи іншу позицію. Але нашими силами воно успішно виявляється і знищується. Тому вони зараз пробують, зараз нам противник намагається зрозуміти межі бригади, де яка бригада стоїть, для того, щоб можна було бити між, скажімо так, між бригадами, які стоять там по флангам заходити. Це їхня тактика, вона не змінилася, і вона ставлять вони більше акцент на тому, що, ймовірно, командири на своїх рівнях не зовсім володіють ситуацією або не війшли в хорошу взаємодію. І на рахунок цього вони намагаються так просаджуватися. Ну, але всі це розуміють, яка тут ситуація, і командири на своїх рівнях, командири нижчих підрозділів на своїх рівнях комунікують, тримають зв'язок, бо ми робимо одну спільну справу.
Пане Віталію, про Куп'янськ тривожні і сумні новини насправді приходять. От, зокрема, голова міської військової адміністрації Бєсєдін повідомив, що на сьогодні 90% міста Куп'янськ вже знищено. І, власне, ситуація не просто складна, а критична. За його оцінкою, вже, зокрема, тому що росіяни атакують Куп'янськ і громаду і кабами, артилерією, РСЗВ, FPV-дронами на оптоволокні. І всю цю зброю окупанти застосовують у центральних частинах населених пунктів, що загрожує звичайним мешканцям. Пане Віталію, отже, як би ви описали стан Куп'янська, чи це вже, ну от, формат Бахмута досягнуто, чи ще ні? Ну, тобто, в якому стані місто?
Місто безумовно, воно потерпіло дуже багато пошкодження. Противник кожними днями застосовує саме каби, фаби і різні свої ракетне озброєння. Однією метою це терор цивільного населення. І прирівнювати його до того, що це вже як Бахмут чи доля Бахмута, це ще поки що зарано. Для них Куп'янськ – це надзвичайно важливий своєї залізничної розв'язки місце і несе велику стратегічну ціль, де звідки вони можуть потім розвивати наступ на інші території. А те, що вони не шкодують місцеве населення і намагаються його абсолютно знищити, це їхня характерна риса саме росіян, і це характерно терористам. Військові підрозділи, вони взагалі намагаються не ставити під загрозу цивільне населення і не скупчуватися, не показувати, де вони знаходяться. І бо саме ми розуміємо, що під цим прикриттям вони можуть говорити, що от там були якісь там військові бази, хоча в центрі міста і взагалі наші війська і такої відкритої присутності, як би хотів би ворог показати і виправдати свої атаки, їх немає.
Пане Віталію, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру, відповісти на усі актуальні питання, які виникають з огляду на ті новини, які до нас долітають, скажімо так, з фронту. Дякуємо за вашу службу вам та вашим побратимам. З нами на зв'язку був Віталій Марків, офіцер управління батальйону «Форпост» бригади «Буревій», старший лейтенант. Дякуємо вам. Тим часом ми готові долучити до нашого ефіру «Ранок.LIVE» наступного спікера. Іван Тимочко з нами на зв'язку, голова Ради резервістів Сухопутних військ ЗСУ. Пане Іване, добрий ранок.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Навзаєм.
За даними Deep State, армії Російської Федерації залишилося менше 3 кілометрів до адміністративного кордону Дніпропетровщини. Наразі в Синельниківському районі області оголосили другу хвилю примусової евакуації родини з дітьми. Про це йдеться у повідомленні начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. За його словами, соціальні служби обходять кожен будинок, де проживають такі родини. Людей готові приймати інші, більш спокійні райони області. Місця для них вже підготовлені.
Ну і до слова, Росія почала активний наступ і на Запорізькому напрямку. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Сирський на підсумковій нараді. Почуємо Сирського.
Значно активізувався на Запорізькому напрямку, де проводить активні наступальні дії. Вживаємо заходів для підвищення стійкості оборони наших військ шляхом посилення резервами загрозливих напрямків та ступеня вогневого ураження противника. Проводимо, зокрема, і активні дії задля покращення тактичного положення, у тому числі і на території країни-агресора. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Отже, пане Іване, давайте спочатку про запорізький напрямок, адже саме Сирський до нього привернув увагу ще не так давно, буквально минулого тижня до нас представники військової адміністрації Запоріжжя долучалися в ефір. Ну, вони займаються більше цивільними, зрозуміло, але в цілому вони казали, що поки тихо. Та, було тихо, і ось якраз наприкінці тижня, я так розумію, почалися якісь активні наступальні дії. Як можна оцінити їх масштаб, пане Іване?
Ну, дійсно, Запорізька область порівняно, скажімо, не вирізнялася активністю порівняно з тою ж самою Донецькою чи з Харківською. З однієї сторони, але з другої сторони ми знаємо, що противник намагався, і це причому неодноразово намагався, і наносив удари безпілотниками, і намагався наносити удари кабами, власне, по самому місту. А перед цим, на жаль, знали історії, коли противник робив пуски навіть С-300 по місту. Отже, ми можемо з другої сторони, ми ж знаємо, що Запорізький напрямок – це напрямок, де українська армія в свій час проводила контрнаступ, і, звичайно, там росіянам прийшлося на ряді територій відійти, відбулися вклинення Збройних сил у так звану лінію Суровікіна. Ну і з урахуванням того, що зараз противник намагається вздовж лінії фронту, а я нагадую, вона має 1100 кілометрів ширини, звичайно, намагається перекидати свої війська, змінювати акценти тиску для того, щоб і змушувати нас розтягати резерви, для того, щоб нас змушувати переорієнтовувати логістику і багато інших викликів, які, скажімо, ускладнюють роботу армії. Тому Оріхівський напрямок, власне, чи Токмацький, як ми раніше про нього говорили, звичайно, що напрямок, який змушує противника час від часу про себе нагадувати. Знову ж, все-таки ми бачимо, що активність бойових дій зараз надзвичайно висока в районі Покровська, Новопавлівському напрямку. І так виглядає, що в Запорізькому напрямку противник намагається відтягнути чи наші резерви, чи намагається, власне, розширити лінію активності на південному напрямку. Мета зрозуміла. Це, власне, певне підсилення чи відволікаючі удари на цьому напрямку для того, щоб, власне, дати можливість їхнім військам діяти як на Покровському, так і на Сумському напрямку, тому що чим більше противник створює локальних зіткнень, чим більше локальних загострень бойових дій, це змушує нас реагувати, це змушує Створювати відповідні зони прикриття, змушує нарощувати резерв, бо інколи є зрозуміло, відомо, де противник готує наступ, наприклад, той ж самий Сумський напрямок, але для того, щоб уникнути фактору несподіванки противника чи фактору того, що можна, так би мовити, не догледіти, для того краще завжди превентивно проводити заходи. І противник на це розраховує в плані послаблення наших військ на інших напрямках.
Пане Іване, є цікава інформація, що, ймовірно, нещодавно до Запоріжжя знову долетів FPV-дрон. Про це, принаймні, йдеться у зведенні Національної поліції за 1 червня. Там повідомили про атаку саме таким дроном. Внаслідок влучання постраждали двоє людей, однак місцева поліція повідомляла лише про шахеди. До слова, точка, з якої міг вилетіти FPV-дрон, знаходиться за майже 40 кілометрів від Запоріжжя. А про що ця інформація може свідчити та чи дійсно вона може бути реальною з огляду на те, що FPV-дрон і відстань у 40 кілометрів?
І тут задача з багатьма невідомими. А хто може дуже впевнено сказати, що FPV вилетів, власне, з окупованої території? Де гарантія, що не було десь російське ДРГ, яке там пробувало пройти, розвідники. Ми заїхали на територію Росії на 5 тисяч кілометрів і знищили їхній аеродром. То фактор такий, що десь група один, двоє, троє людей зуміла там проїхати на територію неокупованої України, скажімо, саме з такою метою пропагандивною для того, щоб зробити пуск, цілком ймовірно і можливо. Тут жодного фактору не варто відкидати. З другої сторони, ми знаємо, що ті ж самі безпілотники на оптоволокні, наприклад, вони там вже долають відстань 30 кілометрів, 30 плюс. Ну, звичайно, не чистих там 40, ну, але в будь-якому випадку, ну, де гарантія, що щось не змінилося. З іншої сторони, це не є масований удар, це одиночний приліт, навіть якщо був, бо я завжди більше схиляюся до того, що потрібно все-таки сприймати інфо в плані бойових дій чи вражень, все-таки інформацію від Генерального штабу, оскільки кожний такий випадок там проводиться і викликає детальне вивчення і дослідження. Так, нам би дуже часто хотілося вже і зараз мати вичерпну інформацію, але не завжди так працює. З іншої сторони, дійсно, якщо хтось і каже, що прилетів безпілотник, то набагато це було би, напевне, правильніше, якщо б вони ще озвучили його маршрут, і звідки відбувався пуск, і або принаймні хоча б потенційні ризики, які викликає такий пуск безпілотника в майбутньому.
Так. Ну і, власне, пане Іване, як ви вважаєте, чи ось такі методи ворогом, для чого вони, власне, застосовуються? Адже ми бачимо, це не перший такий випадок. По-перше, ну от Запоріжжя ми згадали. Перед тим можна згадати, в Харкові не так давно був подібний же інцидент, коли вперше, здається, мер Харкова сказав, та, Терехов, що вперше долетів FPV-дрон і завдав удару по місту. І от вчора також було відео з багатоповерхівкою у Нікополі, і можемо, напевно, його подивитися, як там, ну там, власне, вдалося відзняти спостерігачам, як це відбулося. Давайте подивимося на повний екран. Та немає звуку, напевно, так? Не можемо на повний, да? Ну ось так. Там от зависає цей дрон біля багатоповерхівки, ви її зараз бачите, власне, трошки кружляє і буквально через там лічені секунди він якби набирає швидкість, він завис біля цієї багатоповерхівки, а потім набрав швидкість і просто в неї, от бачите, врізається, так, просто у вікно. От конкретно цей інцидент і цей злочин, він потрапив відповідно на відео. Якщо його проаналізувати, власне, пане Іване, чи є тут якесь логічне пояснення, що це відбулося? Це цілеспрямований удар, це просто хаотичний удар, аби кудись там. Ну от яке у вас є коментар, можливо, до цього відео?
Я думаю, що швидше всього тут більше психологічні ефекти переслідуються, аніж якісь тактичні чи військові. Це для того робиться, щоб, власне, викликати паніку.